В Україні запустили гру для перевірки знань з кібергігієни у межах другої хвилі інформаційно-освітньої кампанії з покращення кіберграмотності українців. Загалом у грі треба допомогти кожному з мешканців багатоквартирного будинку покращити їхні знання з кібербезпеки. Про це повідомило представництво Фонду цивільних досліджень та розвитку США в Україні у Фейсбук. Михайло Верич, регіональний директор цієї організації в Україні, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Михайло, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Михайло, розкажіть більше про цю гру, з чого вона складається і на яку категорію людей вона направлена.
Доброго ранку, дякую за питання. Ця гра була розроблена нами разом із партнерами, з Національним координаційним центром з кібербезпеки та Радою національної безпеки та оборони України, Всеукраїнською школою онлайн, Освіторією та Києвом цифровим. Вона насамперед, ну, в принципі, її можна, люба людина, котрій цікаво і котра хоче покращити свої навички у сфері базового знання кібергігієни та кібербезпеки, кожна людина може завантажити її на своєму смартфоні. От, для цього можна, в принципі, да, як ви вже зазначили, зайти на нашу сторінку, взяти дані звідти. І, в принципі, ну, але думаю, що все ж таки першочергово вона направлена на юне та молоде покоління. Це можливість, як ви вже зазначили, обрати одного з п'яти персонажей, набирати, проходити рівень за рівнем, набирати карму, відповідати на питання і покращити свої знання у сфері кібербезпеки та наприкінці отримати один з трьох левелів. Тобто і цей level буде визначати, як гарно ви прокачали свого героя, як гарно ви пройшли навчання з кібербезпеки.
Ну і пане Михайло, власне, як обирали саме специфіку цього подачі цієї інформації?
Специфіка була обрана відповідно до того, ну, наша організація, представництво Фонду цивільних досліджень та розвитку, вже більше 25, та навіть біля 30 років працює в Україні. І останні 5 років ми робимо дуже багато проєктів у сфері кібербезпеки. Насамперед, я думаю, десь біля 20 різних проєктів, і це тільки один із них. Базуючись на нашому досвіді, на багаторічній співпраці з державними партнерами і приватним сектором, на розумінні того, що це є взагалі прогалина на сьогодні в країні, рівень знання кібербезпеки, то враховуючи всі дослідження, все те, що було зроблено саме для того, і була зроблена ця гра, щоб вона не була занудлива, щоб вона була навчайтеся цікаво, тобто опановувати нові навички цікаво, з цікавинкою. Тобто, що ви робите в першу чергу зранку, навіть до кави, ви берете телефон в руки. От. Ну, от прекрасна можливість навіть паралельно з новинами пройти один рівень цієї гри та набути нові якісь знання, де можна чи не можна користуватися Wi-Fi, яку інформацію передавати, які посилання відкривати, які не відкривати, що таке фішинг і т.д.
Пане Михайло, а чи відстежуєте ви, наскільки цікавою гра стала для українців, наскільки багато людей нею вже користуються, які відгуки?
Ну, і гра тільки запущена, тому, в принципі, цифри будуть у нас якісь проміжні протягом, я думаю, найближчого тижня-двох, але наскільки мені відомо, да, дуже багата кількість людей вже завантажує її і починає проходити і покращувати свої навички.
Пане Михайло, чи будете ви робити якісь підсумкові дослідження про ефективність цієї гри? Чи будете вимірювати ви згодом потім якийсь результат?
Ну, я думаю, да, звичайно, ми будемо робити певні дослідження, але, знаєте, ну, скоріш за все, ситуація в цілому в країні вкаже на те, навіть, ну, є ще дуже багато продуктів, окрім цієї гри, з базового розуміння, що таке кібергігієна та кібербезпека. І ось саме от подивимось, ну, наприклад, там, я не знаю, через 3-6 місяців, чи змінилася освіченість людей, чи змінилася кількість кібератак, зламаних акаунтів і всього іншого.
Дякуємо, дякуємо за спілкування.
Будемо надіятися.
Бажаємо, щоб справді зменшилась кількість цих кібератак, і українці були більш свідомими в сфері кібергігієни. Це був Михайло Верич, регіональний директор представництва Фонду цивільних досліджень і розвитку США в Україні.